Дев'ять мільйонів за дев'ять місяців передала Летичівська громада Збройним силам України. За словами голови Ігоря Тисячного, у порівнянні з минулим роком фінансування збільшили.
Важко хоронити хлопців. А все решта, слава Богу, вдається. Допомагаємо воїн, воїнам, допомагаємо військовим. В попередньому році вісім мільйонів, а вже цього року тільки за цей певний період, цей дев'ять мільйонів ми надали допомогу нашим воїнам. Важко їм вдається, ми це робимо і далі будемо робити. І працюємо все ж таки на громаду, працюємо на область, всі, які програми є обласні, ми їх виконуємо, допомагаємо і також тримаємо пульс на сьогоднішньому житті. Все нормально, школи працюють, садики працюють, лікарні працюють, гарно працюють, оснащуємо їх по-новому. Слава Богу, все вдається.
вісімдесят восьму річницю утворення області Хмельниччина зустрічає з хорошими здобутками та вірними своїй професії людьми.
Хочу подякувати сьогодні, в цей день, кожному жителю області, усім вам особисто за те, що з початком повномасштабного вторгнення в двадцять другому році ви продовжили свою роботу, ви відповідально зорієнтували і скерували всі процеси відповідно до умов воєнного часу, підтримували знову ж таки наше військо, армію, наших волонтерів, наших добровольців, підтримували медиків, вчителів, пекарів, комунальників.
Наразі Жванецька громада працює над покращенням умов у навчальних закладах. Але разом із тим підтримують і військо, і переселенців. На початку Великої війни громада прихистила в себе близько чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб.
На початку війни ми прийняли три з половиною тисячі переселенців, які були розміщені у нас по всіх населених пунктах нашої громади, і ми змогли їм забезпечити таке комфортне проживання. Люди надавали їм своє житло, і вони мали такий особистий простір. Працюємо над розвитком громади, як завжди, щось втілюємо, якісь нові проекти. Зараз в основному працюємо над покращенням умов, освітніх умов, такий процес, покращуємо навчальні заклади, щоб дітям було і зручно, і комфортно.
Хмельниччина багатогранна. Тут є розвинені аграрні, промислові, енергетичні підприємства. А головне – відповідальні та щирі люди, які готові допомогти кожному, хто цього потребує.
Сьогодні ми зібралися у стінах будинку рад з нагоди вісімдесят восьмої річниці з дня створення Хмельницької області, багато хмель-, багатогранної Хмельниччини, де виховують та навчають де лікують та рятують, де сіють та збирають, де готують та виготовляють. Багатогранної Хмельниччини, де сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення опікуються, підтримують, допомагають великою волонтерською спільнотою, допомагають ветеранам, Збройним силам України. Багатогранна Хмельниччина, де люди живуть з відкритим, добрим, чуйним серцем, які допомагають великій когорті соціально незахищеної верстви населення, де опікуються великою кількістю вимушено переміщених осіб. Сьогодні у нас потужне представництво великої, незламної тилової, завдячуючи Збройним силам України, громади Хмельниччини. Я сьогодні від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради від себе особисто хочу подякувати за відданість вашій справі, за активну громадянську позицію, за державницьку позицію, за те, що у умовах дванадцятий рік неоголошеної війни і четвертий рік повномасштабного вторгнення в розрізі трьох районів та шістдесяти територіальних громад і згадуючи двадцять четверте лютого двадцять другого року, ви були готові давати гідну і достойну відсіч ворогові, який, на жаль, і по сьогоднішній час зазіхає на територіальну цілісність нашої держави, на нашу мову, на наші символи, на нашу культуру. Сьогодні хочу висловити щирі слова вдячності за те, що ви в свій час і по сьогоднішній час, зокрема, дбали і забезпечили усім необхідним ту категорію людей, які в умовах неоголошеної війни були змушені тікати від ворожих атак, від терористичної ракети. Я сьогодні хочу подякувати і органам місцевого самоврядування, своїм колегам, які сьогодні спрямовують суттєвий фінансовий ресурс, в тому числі разом із обласним бюджетом, на важливу місію підтримку Збройних сил України. Насправді складні часи сьогодні проживає Україна, в тому числі з часів відновлення незалежності нашої держави. Ми весь час в етапах реформувань, на жаль, через ворога-агресора в процесах великих і складних викликів. Сьогодні чимала кількість жителів нашої Хмельниччини в цю хвилину перебувають на лінії фронту. Завдячуючи їм, знову ж таки, ми маємо можливість розбудовувати, розвивати багатогранну незламну Хмельниччину і маємо можливість планувати своє завтра і вірити в своє майбутнє.
Сьогодні хочу побажати усім, аби відбулось здійснення величної мрії незламного українського народу, аби настала довгоочікувана перемога, аби близькі рідні серцю люди вам повернулися до рідних домівок, аби сьогодні місцеве самоврядування могли втілити всі плани, які ставили в свій час, відносно мирний час перед собою на меті. Сьогодні також я хочу ще подякувати за ті всі важливі життєдіяльні процеси, якими ви на місцях забезпечуєте наше населення. Тож перемоги нам, незламності духу, втілення задуманого і розвитку багатогранній незламній Хмельниччині.